Знову Alex Mosevych. Я таки ще не знайшов, як тут зберегтися, але вже зайшов у будівлю. Хочу сказати свою думку на рахунок цього всього. Так, це друге відео GTA KaskaD. Двері, бачите? Тут інші двері. Тут ліфт. Ліфт не працює 100%. От. Там щось пише, але не чітке, не зрозуміле. Ну, на рахунок текстур можна поговорити, раз він вже так наблизився. Текстури круто пророблені. Бачите, навіть очі. Навіть очі кольорові, тільки трохи дуже кутасті. Кути має. А, і він ще й рухається. Бачите, він рухається. Він типу дихає. Ну, добре. Таким чином чувак рухається. Тут є сходи, є багато поверхів. І на кожному поверсі різні двері. Ну тут, в принципі, однакові. Добре. От, наприклад, поверхом вище отаких великих дверей не було. Це я можу гарантувати біля ліфта. І отакі двері були, але інакшого вигляду. Бачите, тут навіть ручка прироблена. Клас, таке враження, ніби хтось змальовував прямо з своїх під'їздів. На другому чи то пак третьому поверсі отакі двері є. Бачите, <laughs> з вічком, з ручкою. Сучасні, мексін. Серйозно, мексін, двері мексін. Ага, отаке тут теж є. Ну, добре. І отут дерев'яні двері взагалі. От. Ясно. Тут двері іншим чином поставлені. Тут встановлені ті двері, які стояли з цієї сторони на попередньому поверсі, а оці навпаки, мексін, бачите, тут вони зліва по відношенню до цього, тут справа. А оці двері вже точно інакші, бачите? Тут вони коричневі і менші, бо там ті були до потолка повністю. Ну, а ліфт? Ліфт і не в Африці ліфт. На цьому поверсі двері взагалі інакші, бачите? Отут отакі, оббиті шкірою. Знову оця велика шафа. Не знаю, що це таке. В багатоповерхівці не жив. І отакі двері. Схоже, це якась новинка. А отут, це схоже на те, що це у нас майже перший поверх, бо тут уже, походу, двері на вихід. Давайте я перевірю, чи то дійсно двері на вихід. Ні. Це двері в підвал. Ага, дивіться, тут у нас є пошта. 102, 103, 101, 199, 98. Клас. Взагалі шикарно прорисовано, взагалі спам. <laughs> Супер. Шикардозно. А тут теж нема ні спам, нема повторень. Клас. Слухайте, та хлопці працювали взагалі шикарно. Давайте зайдемо кудись сюди. Тут, надіюся, вихід.
Так. Тут дійсно вихід. Це вихід на вулицю. Тобто, таким чином я вам показав, що можна заходити в будівлі. А от де зберігатися, це ще питання. От скажіть мені, люди, ви би колись подумали, що отут, там, де звичайно закриті двері, є вхід в його квартиру? Я ні. Я не міг цього уявити собі. Ну, але, на жаль, чи на радість, воно так є. І нарешті, а ну що тут пише? GTA Каскад! Так, каскад. Чекайте. Так, дійсно, каскад пише. Все, і нарешті можна зберегтись. Так. Зберегти, натисніть ОК. Все, він поспав. Настав ранок. І можна вийти. Виходимо. До речі, кажуть, що наступна GTA буде вже написана на четвертій. Наступна українська версія GTA мається на увазі, буде написана вже на четвертій версії GTA. Тобто на версії GTA 4. Бачите, маршрутки їздять українські. Манано. Автомобіль називається Манано. Ну, це, як то кажуть, його проблеми. Вже 5 хвилин пройшло. Хочете далі продовження, то? Ну, що стосується номерів, то я вам скажу, порадували. Хоча б тут різні номери. ВС 0400 АС. Виходимо. І я вам покажу сьогодні ще навіть другу місію. Друга місія називається «Перше завдання». Сідай у машину і їдь. Обережно не побий машину. Сідай у машину. Ну, дивіться, тут якісь гопніки. Ну, в принципі, не дуже гопніки. Невже в Івано-Франківську такі інтелігентні люди? Це круто. Треба буде поїхати подивитися. У яку машину він хоче, щоб я сів? У цю? Сів. Чи тут у нас було позначено? Ну, окей, окей. Він хоче, щоб я сів у цю чорну машину. І щоб... Упс, місія провалена. Класно. Бачите, якщо ви сядете в якусь іншу машину, а не у ту, яку вони хотіли, то місія буде провалена. Ну ще раз, перше завдання. Так, чекайте. Не бачу розмір екрану. Сідай у машину і їдь на зустріч з Артемом якимось. У яку машину? Що, у будь-яку машину?
Ага, здоров'я. Упс. Тож я за 20 секунд маю туди добратися, люди. І називається «Не побий машину». Ага, попробуй тут не побити машину. Так, упс. Газуй, ще 6 секунд лишилось. А, я вже 100% не встигну. Місія провалена, машина знищена. Ну добре. Я, напевно, не буду проходити ті місії, бо це для вбиття часу. Бачите, тут зовсім інакший номер 524 70 ІВ. Ніж на там те. Хочу вам показати, що тут є церква. Що тут ще є? Тут є церква. Високі будинки. Видно, що наші, не американські будинки. От. Влада виглядає отаким чином. Цікаво. Промальовано все до деталей. Навіть трава тут росте різноманітна. Паркан нібито український, може й був такий. О, там ті GTA. Це відео вже закінчу, бо то вже майже 8 хвилин. Дякую за увагу, якщо відео сподобалось, ставте лайк, а також підписуйтесь на канал.